Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до запитань та коментарів. Перше. Добрий день. Під цими заростями знаходиться стовп вуличного освітлення. Чи можливо його якось очистити? Дякую. Адреса перехрестя третьої лінії та вулиці Газова. Обов'язково обстежимо, ще не встигли. На наступному тижні вийдемо, обстежимо і обов'язково заплануємо розчистку цієї опори. Далі, друге. На Тарасівській, Кібенка, Шевченка, Київській по всій дорозі вздовж тротуарів такий слой піску, що вже амброзія пустила корні і той пісок колоситься бур'яном. З Тарасівської вся грязюка змивається на перехрестя до світлофору і все перехрестя як болото. Потім це все висихає і здіймається в куряву. Може, повбираєте. Ваша машина якось 2 місяці назад проїхала, підняла піщану бурю і звалила вдаль. Розворушила той пісок і нічого не прибрала. Машина прибирає, на жаль, будь-яка подібна машина здіймає все ж таки певну куряву вверх, і це, на жаль, певний технологічний процес, на який вплинути не можна. Що стосується прибирання, сьогодні виконувалось прибирання машиною по вулиці Шевченка частково від Польової до переїзду, а на суботу і неділю заплановано, знову ж таки, по плану у нас прибирання повністю вулиці Шевченка, Київської та Кібенка, і також завтра по вулиці Шевченка буде здійснюватись покіс трави. Тому дякуємо за ваше зауваження, ці роботи будуть на цьому тижні виконані. Далі, а цікаво, біля садочка Даринка зробили розмітку, про яку було сказано на прийомі у Віктора Камінського. Ці роботи у нас заплановані на наступний тиждень, тож на наступному тижні по вулиці Сагайдачного вся необхідна розмітка з'явиться. Наразі виконуємо по центральним вулицям цю роботу. Далі, в селі Новосілки вулиці з твердим асфальтобетонним покриттям потребують ремонту. Кошового, Шевченка, Підгірна, Широка. Наразі виконуються роботи по Новосілкам по вулиці Дачній, ще не завершили ремонт і там дуже багато ямковості. Після цього перейдемо до озвучених вами вулиць, в тому числі там буде виконано ямковий ремонт. Наступне. Вікторе, по Незалежності тротуар дістали з того світу. А коли зробиться тротуар? Невже так і залишите? Якось негарна і доволі смішна ситуація. Дійсно, там роботи ще не завершені. Після завершення ямкових ремонтів по центральним вулицям приступимо в тому числі до відновлення тротуарів і в тому числі до цієї ділянки тротуару по вулиці Незалежності. Тому просимо трошечки терпіння. Дякую. І останнє. Прослухала декілька разів, але про гіляку по Незалежності 1 так і не почула. Це та ситуація, коли скупий платить двічі. Сусідка з другого поверху ще в мирний час подавала заявку на те дерево. Приїхали, прибрали тільки гіляку, яка ближче до балкону заявниці, іншу залишили. Ось вона і завалилась. Добре, що не зачепила дах і вікна. Впала на прохід. Маленькі гілячки обламали. Прохід зробили, але ж її все одно потрібно ж якось прибрати. Гілля там станом на сьогодні воно вже прибрано. Тому дякуємо за ваші зауваження, дякуємо за ваші коментарі та питання. Тож до зустрічі в наступну п'ятницю.